Сам же плакав і себе я звав нетягою з нетяг. Свого сонця не узрівши, як верстатиму я шлях. Як прийшов додому, гірше став тужити й сумувати. Сльози ринули, як річка, що порвала всі загати. Доле, так лементував я, о яка ж бо нетривка ти! Я безумний мав троянду, та не міг її зірвати. Увійшов слуга. Мені він, левню тужному й сумному, від Асмат дає послання, і вона в листі отому пише так. Жадане сонце зве тебе до свого дому, тож приходь, хай буде радість серцю журному твойому. Я зрадів, як тільки згасло сяйво присмерку бліде, увійшов у сад, нікого не зустрівши там ніде, та ось знову, як і вперше, сміючись, Асмат іде і ласкаво каже: Леве, місяць твій на тебе жде. Я пішов. Переді мною дім з колонами кружганку. Місяць лє у сад проміння, осяваючи альтанку, де сидить вона, сховавшись в зеленавому серпанку. Вид її пригарний вкинув юне серце в лихоманку. Вгамувавши трохи серце, я війшов і став на килим. Підвелась, як вежа, радість, сяв лицем я заяснілим. Сонцелика заховалась у в подушки обличчям милим, та звелась і вмить метнула в мене поглядом несмілим. Так промовила: сідати попроси, Асмат, його ти. Коло славної, як сонце, я на подушку навпроти сів і втішився душею, що кляла недолю доти. Я дивуюся, що, згадавши, ще живу, як всі істоти, змовила: ти побивався, що й слова, як то слід, не зрекла, і ти звеліла. В'янув ти, мов пільний цвіт, гірко плакав. На нарцисах бачу й досі сліз я слід, але перед Амірбаром мушу знати сан і стид.
Жінці перед чоловіком личить стриманою будь, та приховувати горе – це найтяжчий біль, мабуть. В мене посміх на обличчі, та мене жалі печуть. Я прислужницю проси, просила розказати правди суть. Одне одного ми знаєм, і того я не втаю, що лише тобі належу. Кличу свідки честь мою, страшну велику клятву на потвердження даю, якщо зраджу, хай позбавить Бог мене від рад в раю. На хатавів осоружних вирушай походом сміло, дасть Господь, і ти повернеш, закінчивши славне діло. Що робить мені без тебе, щоб розстання це не вбило? Забери ж у мене серце, а своє мені дай ціло. Хто в цім світі, я промовив, мав іще таку коханку, тож я з подивом сприймаю ласку Господа неждану. Промінь твій наповнив серце тьму, розвіявши й оману. Хай земля мене накриє, будь твоїм не перестану.